Осінь за вікном гуляє, зранку всіх дітей вітає, сонце фарбами малює, гарний настрій нам дарує.
Привіт, малята! Я сонячний зайчик, завітав до вас у гості і хочу з вами пограти у гру піжмурки. Вам потрібно мене знайти, де я заховався. Молодці, малята, гарно ви грали. А зараз пропоную вам відгадати загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має. Заглядає у віконце це яскраве кругле сонце. Сонечко живе високо в небі. Воно жовте та кругле. На землю посилає свої лагідні та теплі промінчики. Інколи ховається за хмаринку. Взимку воно світить, але не гріє так, як влітку. Сонечку радіють усі. Дорослі, малята, тварини, рослини. Сонечко дає нам тепло, світло, життя та красу. Малята, давайте тепер всі разом пригадаємо, кому ж потрібне сонечко.
Дітки, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. Тож скажіть мені, а де живе сонечко? Так, на небі. А кому ж воно потрібне? Вірно, малята мої, воно потрібно усьому живому. А мені час повертатися до сонечка. До нових зустрічей!